Мене звати Наталія Володимирівна, я вчитель початкових класів навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3 колегіум Смілянської міської ради Черкаської області. І я із задоволенням хочу презентувати вам тему проєкту, над яким я працювала, розробку свого проєкту. Тема проєкту «Маленька історія мого успіху». Учасниками проєкту є учні 4 класу. База реалізації проєкту я взяла свій навчальний заклад, навчально-виховний комплекс «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3 колегіум Смілянської міської ради Черкаської області, обґрунтування вибору проєкту, тобто для чого цей проєкт нам, наш задум, надати дітям віру в себе, в свій успіх, довести презумпцію талановитості кожної дитини. І ідея така, знаєте, надихнула мене цей проєкт на таку ідею. Наш успіх залежить тільки від нас, а віра в успіх надихає нас на подолання нових вершин. Дидактична характеристика проєкту: за домінуючою діяльністю дослідницько-пошуковий, за кількістю учасників. Все-таки мені здається, що це має бути індивідуально, якщо це буде маленька історія кожної дитини, так, свого власного успіху, за тривалістю. Звичайно, це може бути і короткотривалий проєкт. От, але якщо ми готуємо ось щось в вигляді якогось талант-шоу, так, де буде кожна дитина презентувати свій успіх, то, можливо, це навіть можна зробити такий проєкт середньої тривалості, трішечки дати дітям часу на підготовку. За характером взаємодії, я думаю, що це в будь-якому випадку не змагальний, все-таки це кооперативний, тому що діти будуть взаємодіяти, співпрацювати між собою, в родині, з іншими людьми. За характером контактів учні 4 класу, вчитель, родина, друзі, відомі люди міста, можливо. За характером координації прихована координація, за предметно-освітньою галуззю, я думаю, що це міжпредметний, так, і за формою самостійно-дослідницька робота учнів над пошуком вирішення проблеми з наступним представленням матеріального продукту. На мою думку, об'єкт пізнання – це власний успіх, успіх кожної дитини. І мета – надихнути учнів на віру у власні сили, свій творчий потенціал, проаналізувати ось шляхи досягнення успіху, знайти оті успішні моменти, оцінити, да, їх, розвивати творчий потенціал і виховувати впевнених в собі і успішних особистостей. Завдання – навчити учнів аналізувати свій життєвий шлях, виділяти головне, суттєве, формувати усвідомлення шляхів досягнення успіху, розвивати творчі здібності, задатки, вміння порадіти успіхам інших людей, регулювати свою діяльність, різні види мислення, виховувати загальнолюдські цінності і, звичайно ж, віру в себе. А які очікувані результати? Це те, що учень вміє самостійно обирати потрібний матеріал, проаналізувати його, узагальнити, передбачає результати своєї діяльності, формулює висновки, оцінює, коригує власну діяльність, долає, звичайно ж, психологічні певні бар'єри, які є, комбінує способи вирішення проєктної задачі, втілює задум у творчий результат чи продукт, будує власну проєктну діяльність, здійснює самоконтроль за своєю роботою. Ну і способами вирішення це, звичайно, аналіз в першу чергу власних успіхів, виділення найвагоміших на думку кожної дитини. Це може бути інтерв'ю відомих людей, анкетування, можливо, або створення якогось оповідання разом, так, як я досягнув успіху, аналіз успішного шляху відомих людей і потім проведення аналогій. Так? Це можуть бути якісь книги про життя відомих людей, саме про їхнє дитинство. Це було б дуже цікаво для проведення саме співставлення і проведення аналогій. Ну і освітнім продуктом, звичайно, тут може бути багато чого цікавого. Це може бути і оповідання, і казка, і фотоколаж, і якийсь творчий виступ, вірш, сторіс для сторінки в соціальній мережі, хай це буде відеоролик, або хай це буде короткий влучний тікток-відео, да? Діаграма власного успіху, мультиплікація, вони вміють створювати невеличкі, вже в четвертому класі невеличкі мультиплікаційні відео, можливо, це буде підбірка мемів стосовно власного <laughs> успіху, як саме він розкривався, або ж це комікс, Storyboard Z, або на якомусь іншому застосунку, знову ж таки малюнок, або це фотоколажі успішних моментів свого життя, або сторінка блогу, як він може виглядати. Ну, те, що дітям буде, от як вони захочуть себе презентувати, те, що дітям буде найцікавіше і найближче. Якщо йти до плану реалізації проєкту, на мою думку, то це мотивація, звичайно, значущості проєкту, висунення гіпотези, обговорення ідей щодо вирішення проблеми та їх представлення, формулювання завдань для вирішення проблемного питання, визначення джерел потрібної інформації, вивчення, аналіз та узагальнення зібраної інформації, визначення деталей, які, можливо, можна проілюструвати під час створення кінцевого продукту і створення, власне, оформлення кінцевого продукту і вже презентація своєї роботи. Аналіз роботи над проєктом, самоаналіз та взаємооцінювання. Я б, звичайно, ще сюди додала рефлексію, певну рефлексію над цим проєктом. Мені здається, що важливо проговорити із учнями обов'язково критерії оцінювання роботи над проєктом, які це мають бути критерії. Прислухатися до їхньої, в першу чергу, думки, адже в четвертому класі вони вже можуть, ну, в принципі, я думаю, і в другому класі <laughs> вони вже і в третьому можуть оцінити так свою роботу. Можливо, це буде дав повну відповідь на питання, над яким працює, або створив цікавий продукт. Якщо це самооцінювання, знаходив різні способи вирішення проблемного питання, опрацював різні джерела інформації, чи все вдалося, так, чи над чимось ще потрібно попрацювати, чи задоволення отримав від своєї роботи. От, звичайно, що так само проговорити із дітьми взаємооцінювання, чи потрібно робити взаємооцінювання, у вигляді чого воно буде. Так само критерії взаємооцінювання, наскільки глибокий проєкт він захопив дітей, чи відповідає він життєвому досвіду учнів, опирається на життєвий досвід, чи повністю розкрив питання, над яким працює дитина, які застосовував джерела, чи це були різні джерела, звідки він брав інформацію, наскільки оригінальний був продукт, який він презентував, естетичність оформлення, естетичність представлення продукту, вміння триматися перед аудиторією, я думаю, що це також дуже важливо. Ну і, власне, якщо йти стосовно етапів реалізації проєкту, то розпочала б я, звичайно, із підготовчого етапу, де спочатку можна переглянути фото відомих українців. Так? Що ми про них знаємо? Звичайно, діти будуть розповідати, що вони відомі, чим вони відомі. Як ми можемо назвати цих людей? Я думаю, що вони скажуть, що це успішні люди, і, відповідно, ми можемо скласти далі із ними якийсь асоціативний кущ, наприклад, що таке успіх, або ж таблицю «Знаю, хочу дізнатися та дізнався», де вони можуть прописати, що вони знають про успіх, так? Що вони хочуть і хочуть що дізнатися. А вже в кінці, звичайно, там, де ми будемо проводити рефлексію проєкту, можемо повернутися до цієї таблиці, що ж вони дізналися, чи щось нове дізналися вони взагалі про успіх, чи ні. Дуже важливий, на мою думку, тут певний вступний аудит дітей, тобто таке певне самодослідження, які емоції ви відчуваєте, коли чуєте вислів «успішна людина». Кожен, звичайно, буде висловлюватися, хтось скаже, що це радість, хтось, можливо, скаже, що це заздрість. Тобто тут кожна емоція особлива. І у яких випадках учні можуть стати успішними? Чи можете ви себе назвати успішною людиною? Як ви гадаєте, якою буде тема нашого проєкту, щоб діти самостійно дійшли до того, що до цієї теми нашого проєкту, до того, що чи можу я назвати себе успішною людиною? Кожна дитина задумається, так, над цим, так це чи ні? Чи актуальний буде, на вашу думку, цей проєкт, так? Звичайно, якась невеличка коло ідей зробити і кожну ідею дитинки на магнітну дошку чи записати, чи оформити для того, щоб ці ідеї побачили всі діти. І якщо ми проаналізуємо ідеї дітей, ми побачимо, що насправді це актуальне, дуже актуальне питання, тому що не кожна дитина може сказати, стати, я успішна. Багато діток, мабуть, дещо не впевнені в своїх силах, і вони можуть просто промовчати в цей момент. Звичайно, дехто скаже, встане, так, я успішний. От, але є такі діти, яким потрібно надати віру в себе, надихнути їх на те, що в них є оця зернина, в них є успіх, в них є талант, і повірити в цей талант, повірити в себе для того, щоб ця дитина розкрилася далі, от як квіточка із зернинки. І ось таке питання, от як ви гадаєте, чи кожна дитина нашого класу успішна? Хтось каже так, хтось каже ні, не кожна. Ну, можна тоді сформулювати гіпотезу, що кожну дитину нашого класу можна назвати успішною. І давайте спробуємо довести в процесі нашої дослідницької пошукової діяльності, чи справджується наша гіпотеза, чи ні.
І далі, звичайно, можна запитати, що треба зробити, щоб розвіяти ваш сумнів у власному успіхові. Так, отже, багато хто з діток може засоромитися, може задуматися, чи дійсно ж я успішний, що ж треба зробити, щоб оцей ваш сумнів, який з'явився у вас, розвіяти. Отже, наші цілі діти можуть сформулювати, що ага, треба подумати, проаналізувати, що ж було в моєму житті успішного, ага, а які здобутки в мене, знайти, от за що, на мою думку, найуспішніше. Завдання визначити, які потрібно вирішити. Що нам для цього потрібно? Зібрати матеріал, це якісь там фото, це якісь різні джерела інформації, це можуть бути оповідання про успіх відомих людей, інтернет-джерела, провести опитування, анкетування рідних людей. Наприклад, на вашу думку, я успішний, в чому? От думку почути рідних людей, друзів, це, мені здається, також буде цікаво. Взяти інтерв'ю відомих містян, проаналізувати своїх кумирів, наприклад, Ютубу, Тіктоку, співставити з власним успіхом, ну і, звичайно ж, зрозуміти, що буде кінцевий результат, а кінцевим результатом може бути і оповідання, <clears throat> як я став успішним, і вірш «Мій маленький великий успіх», наприклад, якась життєва історія в вигляді казки, хай це буде. Може, це буде аналіз порівняння в вигляді Т-схеми з відомими людьми, наприклад, з своїми кумирами або з відомими, наприклад, людьми. Наприклад, ну, ось Леонардо Ді Капріо, ось я. І провести аналогію успіху, наприклад, дитинства Леонардо Ді Капріо і моє дитинство. Інтерв'ю у успішних людей нашого міста. Так само інтерв'ю на тему «Моя історія успіху». Проаналізувати на основі інтерв'ю власних успішних моментів, адже дуже часто діти можуть не помічати ось цих успішних моментів, тому що, мабуть, ще не можуть так глибоко аналізувати. А ось оце порівняння, аналогія їм допоможе це зробити. Зробити фотоколаж. Особливо, звичайно, ті дітки, які десь виступають на конкурсах, перемагають, тут, звичайно, можна зробити таку ось прямо фотовиставку успіхів власних. Знову ж таки, відеоролик, ролик для Тіктоку, сторіс для Інстаграм, створення діаграми власного успіху, можливо, це буде танець успіху, пісня успіху, гумористичний експромт. Зараз дуже, до речі, цікаво, і діти люблять ось робити такі гумористичні експромти, розповідати щось так, щоб було всім цікаво і весело. Мистецькі поробки, можливо, виставка своїх кубків, медалей, або створити у вигляді, знаєте, як лінія часу, але створити лінію власного успіху.
Планування, звичайно, проводиться із того, що кожен визначає, що йому, які потрібні джерела інформації, що він буде робити, записувати ключові твердження, проводити якісь певні паралелі, встановлювати асоціації, виділяти головне, суттєве, шукає шляхи вирішення, чи прочитати книгу, чи проаналізувати життєвий шлях відомих людей, анкетування, опитування і сплановує, яким дитина хоче бачити свій кінцевий результат. Оцей кінцевий продукт спланувати теж потрібно. Власне кажучи, під час роботи над проєктом відбувається сама ось така важлива, як я кажу, кухня, коли діти вже повністю з головою поринають в збирання інформації, аналізують, узагальнюють, систематизують. І тоді виникають певні якісь проміжні питання, які я, на мою думку, як вчитель, маю трішечки коригувати, тому що у мене хоч і приховані, але все одно якісь питання будуть виникати. Навіть ті питання, які стосовно оформлення кінцевого продукту, можливо, надихнути на щось, підказати, висунути якісь ідеї. Ось така якась допоміжника роль людини, яка завжди допоможе визначитися, допоможе знайти правильний спосіб, найраціональніший, можливо, спосіб. Я думаю, що вчитель має в цьому випадку також коригувати, допомагати учням, тому що їм хочеться презентувати себе, знаєте, як найкращим чином, і щоб це було все чудово. І, звичайно, в кінці це може бути презентація в вигляді талант-шоу «Успіх – це я». Я вважаю, що перед цим можна створити якесь оголошення чи запрошення на наше талант-шоу, яке можна повісити в залі нашої школи, оголосити по радіо, наприклад, так? Запросити батьків, запросити відомих людей міста, в яких ми брали інтерв'ю, запросити газету, наприклад, місцеву, запросити місцеве телебачення, оформити відповідно приміщення для презентації. Ну і, власне кажучи, виступи презентації учнів можна було б закінчувати словами «Вітайте мене, я успішний». І, звичайно, приємно, коли після кожного виступу всі будуть отримувати ось такий емоційну відповідь у вигляді таких шалених оплесків.
Як можна залучити в цей час і гостей свята? Звичайно, голосувати за номінації проєктів. Це можуть бути якісь кишеньки з назвами номінацій, і вони будуть вкладати туди зірочки, наприклад, на паличках. Це може бути, ну, різні номінації, за брак, трішечки не вистачило часу мені дописати всі, але це може бути найоригінальніший проєкт, найцікавіший. Золотий голос нашого класу, проєкт «Велетень», творчий, проєкт «Захват», проєкт «Фаворит».
Наталі, у вас залишилась одна хвилина до закінчення.
Проєкт «Фаворит успіху», створення скриньки успіху наших глядачів і так далі. І тут же можуть діти створити сходинки успіху на магнітній дошці. Звичайно, рефлексія – це самооцінювання, взаємооцінювання, таблиці ЗХД ми повертаємося, і квітка запитань, що вдалося найкраще, де відчував труднощі, як цей проєкт допоможе іншим людям, гостям свята. Чи справдилася наша гіпотеза, що кожна дитина нашого класу все-таки успішна? І було б добре зробити емоційні гірки, як дитина почувала себе, відзначити стікером на початку проєкту, де ви знаходилися, всередині, під час реалізації проєкту та після презентації. І, на мою думку, що <laughs> може бути ще і продовження проєкту. Запитати, на які думки чи ідеї надихнув тебе цей проєкт. І вони можуть стати ідеєю, продовженням, натхненням для наступного нашого проєкту. Наприклад, найефективніші шляхи досягнення успіху.
Час вичерпався, дякую.
Дякую вам. Дякую за увагу.